Всім привіт! Понеділок, робочий день новий. Сьогодні у нас робота в Писарівці. Маємо зробити електрику і опалення. Тепла підлога. Зараз складаємо план матеріалів, що потрібно купити. Покажу зараз вам трішки відео з об'єкту, що як виглядає, що де потрібно зробити. Ось такий будинок. Лічильник буде переноситись в інше місце. З ресом визначимось, де що має бути. Не хочете попадати в камеру? Ну добре. Тут зала вітальня. Тут буде телевізор. Скрізь потрібно робити нову електрику. Тут яка є, але вона на старих проводах, все буде мінятися. Це така спальня буде. Світло, розетки. Ця підпора буде прийматися, на горищі буде робитися якийсь каркас підсилюючий. І це теж буде спальня, тут буде гардеробна, повністю робитись. Так само розетки, світло. Так, це ми на кухні знаходимось, тут ванна. Має теж бути світло, врахувати, що тут полотенчик буде водяний. Опалення теж потрібно зробити. Планування нам плюс-мінус дали на кухні. Виходимо з ванни, тут робоча зона. Теж розділили світло на два контури. Раз розетка, два розетка, тут три розетка, варильна поверхня. А з цієї сторони вже буде стіл, холодильник. Теж розділили по зонах. Розетки додавляться. Ну, розеток ніколи лишніх не буває. До речі, в минулому році це ми робили тут терасу навісну, заливали бетон, розварювали ферми і робили фасад. Все дуже класно збереглося. Фасад єдине, що він без оздоблення, бо хочуть зробити спочатку внутрішні роботи, але будинок уже сам по собі теплий.
Зараз попадемо в бойлерну і взагалі технічне приміщення. Тут буде і бойлер, і пральна машина, і котел газовий, і також розпредщит. Тут буде ще один, бо кількість автоматів буде досить велика. Так, все прорахували, прописали, розписали. Зараз зберемо кошти і їдемо в Екодім скупляти матеріали. На годиннику половина п'ятої. Ми все ще перебуваємо на базі Екодім. І все ще не все купили. Зараз поїдемо на інший склад добирати речі. На вулиці нереально жарко сьогодні. А завтра вже приступимо до роботи і буду вам показувати, що ми робимо, як це виходить. Друзі, новий день, ми вже на роботі. Працюємо, робимо розмітку. Що ми розмічаємо далі? Я вже загубив карандаш і рулетку є.
Кого? Ні, ну туди я що,
Не факт, що він крепший, він тільки більший. А підвиключатель є.
Тобі сказали, що приїдеш. Драбину треба було, я, блядь, подумав.
А що нам драбина? Нам понизу все. Все понизу. То давай, значить. Коротше, прийшла сьогодні жіночка ця і сказала, що наче за диваном треба розетку зробити. Диван тут посередині, наче напроти телевізора. А? Да. Що тут телевізор має бути. І що тут сюди розетку якусь.
Ну, то ми розетку ось тут збирали.
Ну, я думаю, що отут і там, да?
І отам біля вікна.
Ну то так, щоб шкаф не відсувати.
Плюс 6.
А що за матеріал? Магнітна чи що?
Ні, дерев'яна.
А, щось не думав.
Як колежка.
99. Подожди, 99? А, 8 39. 39. Ми думали, що ти не чув. Пускай.
Діло до зарплати вже відчувається.
Та ще до неї треба дожити.
Так. Тут розеток немає. Ну ти що відкрив?
Заходиш.
Ну взагалі всі на праву руку.
На праву руку зазвичай.
Ну то можемо направо, тут в принципі немає.
Тут же невідомо, що буде. Ну, можна сюди.
Та й що? Ну 15.
Щоб зараз, чуєш, не видовбувати було.
Да, 15 це. А давай, буржуєшся, це треба було.
Ну, кстати, цю комнату не треба буде виносити, тут же підлога не буде.
Та я знаю, треба туди його просто постійно вносити. Не ламай, не ламай.
Не ломи.
Так, тут у нас
Що?
А тут відчистено, так? Да?
А тут, я що знаю, чи це він чистий, чи це він грязний. У нас 9, ну, відносно, стільки порогу.
Давай сюди.
Поміряємо тут.
Тут 9, чекай. А що, там 9 має бути. І що тут міряй?
Ні, то там 9.
А, до порога міряй, да. Чи до верха ми міряли?
Ну, кстати, 9 тут да, щось.
Ну, 9. І сюди тепер.
3,5. Ну, 3.
Ну, 3, так і.
То тоді 6 беремо, чи що?
3.
Там брало 9, тут беремо 6.
Беремо 6. 3 різниці.
36. Отлично.
Вище.
А це що? А, це мої, то не підмішай. <laughs> Ну що, лежкою.
О. Ні, ще.
Андрей, щось впало і парує.
Кого?
Все? Включай телевізор.
Добрі роботи.
У нас оператор з'явився. <laughs>
Драка.
Давай так само, 36.
Работники огня і топора.
Блін.
Ні.
Малий і витий.
3.
Це така річ для прошкрібання штроб в газоблоці.
Це яка пилюка.
Ну то ж.
Це, мабуть, що.
Я думаю, ми ж звідси, а звідси дирку просто наскрізь, блядь.
Ну да.
Ну, а що, то а через цю, що вона не пройде?
Типа туди? Чи туди і з тої сторони проштробиться?
Ну, а що? Ні, можна туди, а можна і маю на увазі, що через коробку внизу задом піти.
Та я понял. У нас коробочки коробки. Ну давай, давай, щас. Може його пропустить має сюди його і вже там проштробиться донизу.
Що, парує сверло?
Можна і так зробити.
Да, бо так буде простіше.
Та й там буде.
Не надо, я собі займусь. У мене є свердлик.
Я зараз дрелькою, я дрелькою.
Та в мене є шурик.
Чи шурупом, чи дрелькою.
У мене є ж. Що, не засвердлив отвір?
Блядь, ще ж по шиї не бив. Два!
Що парує? Диви.
Що?
Ручечку знімаєш, одіваєш.
Пошов.
Оце ти головач.
І два вуха, бля.
Лена.
Ти можеш, Олежка, ще тобі варіант один можу сказати.
Купи біткоїна.
Візьми цей, сверлом центральну, висверли отут, і звідти потім сюди.
А ти думаєш, що я такий, що, блядь,
Ні, та я знаю, що ти такий, того й кажу.
Зараз поїдемо, купимо гофру, бо тут була гофра на об'єкті, але вона трішки не той розмір, то поїдемо купимо іншу. І будемо кидати провода в гофрі по потолкові. Почали трішки вибирати вже підрозетники, свердлювати. Кинули провід під варочну поверхність, варочну панель. Ця стіна така страшна, то тут воно буде все нарівнюватись, тут навіть не потрібно штробитися, бо все одно тут штукатурки ще добрий слой буде, яка перекриє всі провода. Тому да, працюємо далі. Їздили в магазин, тут гофри немає в магазині, нічого. Купили саморізи і зараз закріплюємо саморізами, щоб він не падав, а потім, коли купимо гофру, то заправимо його в гофру. І так буде. Зніму вам трішки відео, бо тут така пилюка була цілий день, що не було коли вам включитися навіть. Трішки розкинули проводів, зробили штроби. Думали гофру купити, але в магазині не було, то зробили штроби в стінах і буде закидатися шпаклівкою. Це кухня у нас. Ось такі прорізали штроби. Тут має бути холодильник. Це вже вхід у ванну. Тут вимикач на дві клавіші, один буде включати світло, інший витяжку. Тут буде дзеркало. Тут ще буде підсвітка, зараз додамо провід. І, власне, там витяжка виріжеться. Цю жмут проводів треба цей буде розкрутити правильно. Тут знизу ще розеточка. Так, ніби небагато роботи, але так вона не швидко робиться. Вже на годиннику 4 година вечора. Ну, ще будемо працювати годин до 7. Це вибрані розетки під робочу зону. Під варильну поверхню кинутий провід перерізом 3 на 4. Тому що тут буде індукційна плита. Вона там в неї загальне споживання 7 чи 8 кВт в максимальному навантаженні. Та й такі справи. Тому залишайтесь на каналі, працюємо далі.
Це у нас кухня. Зараз тут ми вчепимо 6 світильників. Тільки їх правильно треба розположити.